Зустріч короля з кухарем. Мишенятко бігло полем так швидко, що Петрик ледве встигав за ним. Сюди, Петрику, я саме бачило, льодяники вели дядечка Медяника до шоколадної в'язниці. Почувши страшну новину, Петрик стишив ходу. Зачекай, мишенятко, не біжи. Коли льодяники нас помітять, ми вже не врятуємо нашого медяника. Петрик з мишенятком далеко стороною оббігли в'язницю і сховалися в густих кущах. Хлопчик обережно розсунув гілки. Вхід до в'язниці був прямо перед ними. Але біля дверей ходив льодяник із списом. На ремінці в нього теліпався великий блискучий ключ. Це ключ від дверей, мовило мишеня. Давай кинемось на льодяника і заберемо ключа. Ти справді хоробре мишеня, з повагою сказав хлопчик, але зараз потрібна хитрість, бо льодяник може в якийсь спосіб покликати інших на допомогу, і тоді все пропало. Ось він, злякано пискнуло мишеня. Хто? Перепитав Петрик. Король Марципан. Льодяник вистручився, віддав королеві честь. Марципан буркнув: відчиняй. Коли король пройшов, льодяник хотів зачинити за ним двері, але король наказав: ні-ні, хай будуть прочинені. Петрик усміхнувся. Думає, що льодяник і його раптом може зачинити у в'язниці. По хвилині мовчання з в'язниці почувся голос дядечка Медяника. Хоч дітей нагодували? Король відповів охоче. А як же? Чим саме? Як ви казали, тортом? Пі-пі, захвилювалося мишенятко. Ой, який брехун, сам сказав, що торт ще зелений. Голос в дядечка Медяника пом'якшав. Це дуже добре, але я все одно не прощу вам отих сонних пиріжків. Це ж на здоров'я дітей позначиться. То був прикрий випадок, адже зайда Петрик хотів, щоб діти полишили нашу найкращу країну. А ви ж і самі цього не захочете. Так, не хочу. Марципане, де моя донька? Голос Медяника був дуже схвильований. Я відчуваю, що вона десь поруч. Строк моєї служби сьогодні минає. Скажіть мені, врешті-решт, де моя люба доня?
Де діти, з якими вона колись гралася? Запала мовчанка. Потім за дверей знов почувся голос короля. Хіба це так важливо? У вас є свої таємниці, а це моя. Але чому ви хочете дітей на паненят перетворити? Вони ж нічого не вміють, тільки солодко їдять та сплять. Ой, медянику, медянику, сива ви людина, а нічого не розумієте. Голос короля був лагідний. Петрикові здалося, наче він аж співає. У світі стільки злого, хай хоч мої найвірніші піддані не знають про це, хай хоч вони не бачать гіркого в житті і за столом. Хай солоний піт не ятрить їм рани, а вода і їжа в них завжди будуть солодкими. І щоб ви не думали, що я злий, від сьогодні ви вже не просто королівський кухар, а міністр королівських сніданків, обідів і вечер. І отже, приступайте до своїх обов'язків, бо солодкі марципани в полі без вас черствіють, а вишня не родить слив. Ні, це не чесно. Ви хочете підкупити мене. Голос дядечка Медяника став гнівним. Я вам не вірю. Солодощів самі паненята родяться. Чому ви не ховаєте від мене мою доню? В цьому якась підступна таємниця. Доки не скажете, де моя дочка і де її друзі, геть звідси. Замить Петрик побачив, як у дверях в'язниці з'явилося червоне розлючене обличчя короля Марципана. Він швидко обернувся і крикнув: «Начувайся, кухарю, скоро й черствих марципанів дітям не стане, а торта нам з першим єдиним міністром вистачить надовго». І король поспішив до палацу. Що робити? Як визволити медяника? Хвилювався Петрик. Треба було негайно щось придумати, доки льодяник не зачинив двері на замок. Петрик підняв камінець і кинув його в льодяника. Камінець попав просто у спину цукерковому солдатикові. Той, розлючений, полишив двері і подався до кущів. Мишенятку, як побачить тебе льодяник, тікай. Гаразд, я все зрозуміло, поважно відказало мишенятко. Коли льодяник розсунув віти, Петрика там уже не було, а мишенятко одразу кинулось тікати. Льодяник із списом погнався слідом. Петрик кинувся до прочинених дверей. Дядечку Медянику, ви вільні.